Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, 11 глава, з 23 по 26 вірш. Сказав Господь своїм учням: майте віру Божу. Амінь кажу вам, якщо хто скаже горі цій: піднімись і кинься у море, і не сумніватиметься в серці своїм, але повірить, що станеться за словом його, буде йому, що тільки скаже. Тому кажу вам, усе, чого в молитві попросите, вірте, що одержите, і буде вам. І коли стоїте на молитві, відпускайте, якщо щось маєте проти кого, щоб і Отець ваш, який на небесах, відпустив вам провини ваші. Якщо ж ви не відпускаєте, то й Отець ваш, який на небесах, не відпустить провин ваших. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.